Починаємо ми з найгарячішого, те, що відбулося буквально кілька хвилин тому. Київське «Динамо» на виїзді перемогло Дніпро. Перемогло, в принципі, заслужено, тому що команда Сергія Реброва рівніше зіграла два тайми. І два м'ячі, які команда Реброва забила у першому таймі, в принципі, вони і стали вирішальними, тому що далі вже відігратися було практично нереально. Максиме, ваша точка зору.
Ну, могу только согласиться. «Динамо» действительно сыграла ровнее и, наверное, победила заслуженно. А Днепр свои и моментов, в общем-то, не особо создал. Ну, в общем, беззубо сыграли в атаке и допустили ряд ошибок в обороне, которые непозволительно в матчах такого уровня.
Едуарде,
Ну да, могу сказать, что Днепр после только забитого мяча мы увидели то, что Днепр немножко как-то сместил акценты в сторону, да, атаки и начал там, ну да, последние 20 минут можно как-то еще занести в какой-то актив Днепру, да, они пытались поломать как-то этот ход игры и попытаться все-таки забить второй мяч.
якось підспущено виглядала команда Маркевича.
Ну
Ну, забитый гол немножко, наверное, встряхнул, но ненадолго так.
да, встряхнул просто их, да. И
И, в общем-то, концепции какой-то в атаке не наблюдалось. Вышел Калинич, подразумевался какой-то навал, но навала даже не получилось. Как-то все было примитивно.
Я просто, от ми сиділи тут і обговорювали про те, що, в принципі, дніпрянам завжди дуже даються важко поєдинки проти київського «Динамо». І ваші часи, Максиме, будемо говорити правду? <laughs> Те, що говорили в ефірі, а ну розказуйте.
Конечно, давайте будем говорить правду. Конечно, судьи вечно нас убивали.
А це улюблена відмазка. От улюблена така, знаєте.
сегодня, кстати, об этом, ну, как бы речи не идет.
Ні, сьогодні абсолютно злагоджено.
Слава богу, что об этом
Вот,
Тобто,
речи не идет, да.
сегодня не идет. Но если не идет, так она
Да.
якщо б вас так судили з «Динамо», то ви б їх перемагали постійно.
не идет же. Постоянно причем.
А, я зрозумів.
Регулярно.
Я зрозумів. Ну що ж, давайте дивитися зараз моменти цього поєдинку.
Ну, если бы так было.
Поєдинку, який не запам'ятався якимись суддівськими неадекватними діями, тобто абсолютно спокійно провів цю гру Юрій Можаровський, хоча на початку гри в нас були певні сумніви, коли почалися роздаватися жовті картки, але, в принципі, жодних проблем не було. Я вам хочу сказати, не було такого особливого темпу, от, за яким би не встигав арбітр. Команди сьогодні, я, в принципі, вважаю, що вони для судді створили абсолютно такий комфортний поєдинок. Давайте дивитися, що відбувалося на футбольному полі. Ми чекали бою і, якби по настрою він, так би мовити, і починався. Бачите, перший гострий момент. Тут Олег Гусєв на 14-й хвилині вліпив за меж штрафного майданчика. Максим Калініченко прокоментував, що коли м'яч стрибає з аута, це, безперечно, ну, це найкраще, що може бути, і найкраще, як можна вигадати цей момент.
Лучше не придумаешь. Для удара.
Ну і от перший момент на 21-й хвилині. Я просто що хочу відзначити, що от перший раз пройшла оця діагональ. Теж про що ми говорили. Про те, що кияни готувалися. І оці діагоналі середини поля за спину захисникам, крайнім, центральним вони проходили. І тут Гармаш повинен був забивати, але підстрахувала стійка і Папагує м'яч вибив. Ну а тут же автогол. І знову ж таки діагональ з глибини поля від Олега Гусєва. М'яч залетів за спину. Ну, як прокоментувати цей гол, Едуарде?
Ну, очень. Ну, защитник делал все, что мог, да, в этой ситуации. И лицом к воротам очень сложно как-то там. Он пытался выбить, помешать, но Такой несчастный случай, скажем так.
В футболі, мені здається, нещасливих випадків не буває.
Там и...
Все заслужено і все правильно, Максиме.
Почему? Нет, заслуженно то, что навязал борьбу Мораеш, да, и передача по задуму своему хорошая была. Ну, но как винить?
Ну, то, что не сделал папа, сделал Дуглас.
Кого тут винить, да.
Там папа должен был добивать пустые.
Ну і от момент на 40-й хвилині, коли другий м'яч Ярмоленко тут прокинув і Велозу лівою ногою спокійнесенько пробив під поперечину, не встиг Лео Матос. Чесно кажучи, от те, що передувало цьому моменту, то Едуард прокоментував, що Михайло Івановича Фоменка, ці два футболісти, які розіграли так штрафний, вони би вже закінчили взагалі з футболом, один би поїхав в оренду, другий би сів на лавку.
Ну, разыгрывать штрафной, когда 8 человек в штрафной площадке, вся твоя защита там, ну, это как бы по меньшей мере рискованно.
Ну і тут ситуація, от роблячи штучний офсайд, наскільки вона правильна, Максиме?
Ну, я не понимаю в этой ситуации искусственный офсайд, когда ты видишь, что у тебя за спину бежит игрок, но это очень рискованно. Ну, в таких ситуациях нужно бежать до конца. Даже если бы он побежал до конца, он бы успел бы, по крайней мере, помешать Велозу. Ну, то есть, а это сам себя застрелил.
Єдиний момент Дніпра у першому таймі. Єдиний на 48-й хвилині. І то тут був офсайд. Офсайд такий собі, але суть в чому? Що це єдиний момент. За перший тайм Дніпро не завдав жодного удару по воротах.
Да, тут с офсайдом стой постой.
От як це пояснити? От що, от, ну, така гра, такий рівень.
Динамо не дало ничего сделать, может быть.
Другий тайм, тут починається все з падіння Селезньова. Селезньов хапається за голову, він сьогодні багато працював, але ну, тут пенальті не було. Він почав підбирати ноги, в мене таке враження, ще виходячи з роздягальні, правда ж? Жовту картку міг, до речі, заробити.
Ну, как только зашел в штрафную, да, уже было видно, что ждет, как же.
І от атака, 50-та хвилина, Селезньов взяв гру на себе, пробив, Рибка відбив м'яч, підхопив м'яч Федорчук і просто вліпив у кут воріт.
Как?
Дуже хороший, якісний м'яч.
Ну да, супер бильярд просто от
Максиме.
Отмазался Валерий.
штанги, да, отлично такой с двойника, все быстро и, ну, не было шанса у Рыбки.
Уходящий, да, по траектории чуть внешней стороной стопы.
Ну, кому як не вам, двом людям, які неодноразово забивали такими ударами, знати, як треба пробивати. І більше, як то кажуть, поганий удар, хороший удар, він даром не проходить.
Ну и Селезнева стоит, да, отметить, да, тоже пробил здорово, но не так здорово, как этот.
Ну и Селин тоже не прошел. <laughs> Нет, здесь все здорово, все по делу. Но Валера отмазался за тот эпизод с офсайдом, можно так сказать. Ну,
І от другий тайм почалися атаки, які з Дніпра. Я вам хочу сказати, що, в принципі, Динамо контролювало ситуацію. І моментів тут так само було у Динамо не менше, ніж у Дніпра. Просто Динамо відійшло на свою половину поля, намагалося контролювати м'яч, контролювати гру і спокійно доводити ту ситуацію, яка для них є абсолютно задовільна.
После счета просто 2-1 стало интереснее смотреть. Появилось то, что, ну, называется, что, ну, может быть, что-то, да, и Днепр сможет переломить, и Динамо, опять же, появятся шансы какие-то, да, когда появятся зоны у Днепра в обороне. Поэтому хорошо, что Днепр забил, но Как для болельщиков, как для просто зрителей, это было намного интереснее смотреть.
Тобто, якщо говорити в першому таймі, то була вулиця з одностороннім рухом.
Ну, можно сказать и так. Тут Днепр вообще ничего не показал. И сзади так и не нашел противоядия против этих забросов через центральную зону. И в атаке ничего, никто не сыграл в атаке. Не было ни креатива, ни какого-то...
Чому так? Чому Дніпро, от вийшовши на матч проти Дніпра, проти Динамо, перед своїми вболівальниками, от, ну, в такому настрої? От Роман Зозуля включався в трансляцію перед початком цього поєдинку і сказав, що ми ще думками в Варшаві. Мені здається, вже треба забувати, правда ж?
Ну, я думаю, что если это сказал тот человек, который <laughs> находится в коллективе, наверное, он лучше всех нас знает, действительно, какая там атмосфера. Раз он так сказал, значит, это проблема, то, что они еще пока живут прошлым.
Ну, а як от вибити з голови цю Варшаву?
Ну, время. Время лечит, как говорится.
Та ні, ну чекайте, тоді давайте.
Не, ну тут не время, ждать может не
Ні, я...
Ну, парочку, я же говорю, пару оплеух получат, и вот, и может быть, что, ну как, я не говорю, что их нужно проиграть, но нужна какая-то встряска для команды, потому что действительно такое какое-то вялотекущее какое-то плавание началось.
хватить времени. Сейчас еще пару игр проиграть.
То есть все вроде, ну это такой синдром второго года очередной. То есть вроде бы должно все получаться, как в прошлом году, оно не получается. Надо прикладывать сверхусилия для того, чтобы остаться на том уровне. Пока ребята это не поймут, они так и будут, в общем-то, надеяться на то, что финал Лиги Европы сам собой вернется. Такого не бывает. Это футбол, и футбол большой, и футбол всегда наказывает, в общем.
Говорили про Дніпро, давайте трохи про Динамо. Тому що мені насправді сподобалося Динамо, так як воно грало, особливо в першому таймі. Команда абсолютно спокійно контролювала ситуацію. Оцей гол, знову ж таки, який був забитий першим, коли йшла передача з глибини поля. От, ну, свідомо, абсолютно свідомо робили ці передачі, і повинен був вриватися туди, що Жуніор Мораєс. У мене таке враження, що центральні захисники Дніпра були просто до цього не готові.
Ну, это говорит о том, что разбирали, да, игру Днепра. И если бы были фланговые передачи, да, то и Дуглас, и Папа Гуе, ну, это такие башни, да, с которыми тяжело вверху бороться. А вот именно убежать в свободное пространство за защитниками, вот на это делался акцент. И,
Ну, з іншого боку, мені здається, що простіше було б низом тоді їх виводити. Правильно, наскільки я розумію? І от розіграш цього стандарту. Подивіться, Ротань подає.
ну вот, сколько, все почти в штрафной, да, это, ну,
Всі футболісти.
Ну, вы посмотрите, что Мораеш сделал.
это риск, действительно риск.
Тут, в общем-то, Мораеш гол на самом деле. Он сделал...
Ну и возвращались, скажем так, не очень быстро назад.
Ну, тут уже мяч самый быстрый в двух командах, поэтому я бы отметил бы Мораеша.
Поэтому, ну да.
Он оценил быстрее всех всю эту
Оцю передачу його.
Да.
ситуацию. Конечно, это он, во-первых, остановил, подготовил эту передачу и все видел, что бежит уже и Ярмоленко, и подтягивается Велозу. То есть это предпоследний пас.
Ну просто ж не найшвидший Велозу добіг до чужого штрафного майданчика.
Потому что думать надо. Быстрее мысли вообще ничего нету в футболе.
Селезньов багато брав гру на себе, і бачите, один епізод закінчився справді результативно, тому що він, ну, напевне, не менше зробив для цього голу, ніж Федорчук.
Да, ну а кому, как не ему брать? Ну, все-таки надо атаки завершать, да, и если там не складывается игра у команды, командная, да, коллективная, то индивидуальными качествами надо как-то брать. Нападающий должен это делать, брать, решать.
Динамо. Максиме, ваша оцінка сьогоднішнього «Динамо».
Первый тайм отлично. Первый тайм видно, что, опять же, то, что они задумывали, у них получилось. Второй тайм по счету. И продолжали играть ту игру, и могли тоже, опять же, тот же самый заброс во втором тайме, тогда, когда, ну, Бойко получил там столкновение с Мораесом. Третий гол забивайте, до свидания. Ну, по счету сыграли тоже достойно, не дали, в принципе, вообще моментов практически не было у ворот Рыбки.
Ну и опять же могу сказать, что и комфортно было «Динамо». Ничего такого Днепр не создал, чтобы «Динамо» начала нервничать или там, да, как-то поменяла в корне там игру свою, пришлось перестраиваться.
Знаєте, що мені от, дивіться, що впадає в очі от з перших турів?
Ну,
«Динамо» не виблискує. Ну, не можу сказати, що «Динамо» щось робить щось неймовірне, але «Динамо», знаєте, якби так по зернинці.
набирает очки, да.
Там тюк, там тюк, там тюк. І команда зараз виглядає достатньо перспективно. Тобто команда йде, набирає. І вже сьогодні можна сказати, що «Динамо» зіграло набагато краще, ніж попередні тури. Максиме,
Ну, Днепр тоже, по идее, должен набирать. И все должны набирать, но четвертый тур как бы,
Да, все команды должны потихоньку набирать, да.
чому Дніпро тоді не набирає?
ну,
Ну, добре, про Варшаву забули. Є ще якісь певні причини. Є якась власна гідність, є якісь футбольні моменти. Ну ми виходимо, такий матч.
не футбольные моменты, опять же, мы уже о них говорили, да.
Получается, много разговоров вокруг, да, которые тоже ни к чему хорошему не приводят, да, что кого-то продают, того не продают, кто-то хочет уехать, кто-то не хочет.
Тот хочет уйти, тот...
Наверное, это все никак не на пользу клубу.
Швиденькі коментарі після гри. У нас вже зараз є можливість послухати, що сказав після гри головний тренер київського «Динамо» Сергій Ребров.
Соперником как Днепр всегда игры проходили очень тяжело, и мы говорили, что в прошлом сезоне мы действительно выиграли игру здесь, выиграли 3-0 за счет игровой дисциплины, за счет того, что команда работала и в обороне, и в атаке. Сегодня нужно было то же самое, и, конечно, в связи с погодой было очень тяжело. Я благодарен ребятам, что дотерпели. В конце игры видно было, и одна, и вторая команда судороги хватали, но футболисты играли, оставались на поле и отдали все силы.
Давайте про іншого футболіста. Денис Гармаш сьогодні вийшов в основі. Подейкували, що у вас є якісь конфлікти, щось таке. Спростуйте це або підтвердьте.
Зачем? А кто говорит, что у меня с Денисом конфликт? Кто это говорил такое?
Чутки в інтернеті поширюються.
Ну, я говорю, в интернете можно писать все, что угодно. У меня ни с кем нет конфликтов, кто хочет работать на команду и кто хочет доказывать. Денис такой был, есть и остается. Он никогда ничего не говорил, и работает, и своим трудом доказывает место в основном составе.
Ну, давайте спочатку про ігрову дисципліну. «Динамо» помітна ця ігрова дисципліна. І в мене таке враження, що вона сьогодні на даному етапі є запорукою успіху для «Динамо». Те, про що я говорив от буквально перед словами Сергія Реброва, про те, що команда за рахунок, от знаєте, такої дисциплінованості, спокою, все-таки монотонно, але дотискує суперників. Максиме.
Ну, не то сказал бы, что прям монотонно. Они играли в первом тайме не монотонно. Они сделали задачу, а потом уже можно играть как угодно. Главное, чтобы про дисциплину, конечно, согласен.
Я
Они полностью от начала и до конца выполняли установку тренера. Без вольности, без ничего. Но, опять же, нужно отметить в плохом смысле и Днепр. Днепр не создал того нерва, который соответствует этой игре, не создал проблем никаких. <clears throat> Извините.
Я мав на увазі монотонно не в плані тому, що вони грали монотонно, а знаєте, що вони отак от спокійно йдуть до своєї мети. Тобто команда впевнена в собі. Команда грає так, як вона собі запланувала, і йде без, знаєте, таких от кидків з боку в бік, то граємо в діагоналі, то починаємо тут, то давайте назад, то побіжимо туди. Команда спокійно грає в свою гру. І в неї це все виходить, Едуарде.
Ну, это и есть принцип, в принципе, это показатель класса, да, что даже при не очень там яркой игре, да, ну, если команда делает все так, как договариваются, если все выполняют, то, в принципе, класса и хватает для того, чтобы набирать очки.
Ну от ви кажете, нерву не було. Достатньо багато було конфліктів сьогодні на футбольному полі. Чи все-таки от ви, як футболісти, от ви не відчували, дивлячись на цю гру, що мають бути якісь там, знаєте, от такі сутички, які би були, вели, знаєте, говорячи про цю ситуацію. Подивіться, вже на другій хвилині Селезньов заробив жовту картку.
Ну, это было первое, это был, да, первые 15 минут, которые как бы такой,
Первые 15-20 минут вселили в нас надежду, что будет рубка, что будет такое что-то эмоциональное. А потом как-то все само собой затихло, получили гол, и все на этом как бы закончилось.
что-то, да, гол, потом второй, и все,
То, в принципі, Динамо голом
Потом второй.
да.
заспокоїло гру, правильно?
Ну, гол, потом второй, и как бы и на этом все практически. Ну, только вот после счета 2-1 что-то еще, ну, если честно, я опасался, что после там желтой карточки на второй минуте как удаление как одно минимум то будет.
Ненадолго.
Ну, тим більше Гармаша, бачите, тут так само Матос свідомо, я думаю, провокував Гармаша, тому що ми знаємо Матоса, знаємо емоційність Гармаша, тобто в цій ситуації могла бути так само.
Ну, и были, да, и были такие.
Селезньов намагався багато працювати, Федецький, бачите, якого потім замінили, замість нього вийшов Калініч, тут же Матео щось багато показував, <laughs> тут Рибалка, Селезньов. Тобто з вигляду ніби було протистояння, дербі.
Ну так, по нарезке.
А по грі, от якщо справді показати голи і показати ці емоції, здавалося, що там. А по грі 90 хвилин було, ну, знаєте, такого, я б, знаєте, коли сказали в радянські часи, весняного футболу.
Но
Зараз у нас ще от футбол якраз не весняний, футбол якраз коли
добавил бы то, что Ребров сказал о погоде. Я знаю, не понаслышке, на Днепр-арене в такое время года играть очень тяжело.
Да, жарко, да.
То есть душно.
Ну, это обеим командам.
Нет, обеим. Так,
Ну, обеим командам, да.
Макс.
вот о чем мы говорим, что нет, то есть не было искрометного какого-то футбола.
Ну,
Очень душно, очень тяжело. На самом деле это никогда не помогает, поверьте мне.
вони знущаються.
Да ничего мы не.
Тому що в серпні грати душно, потім газон поганий, потім знову газон поганий, а потім знову душно.
Нет, условия в
Коли на Дніпро-арені зручно грати? Є час такий, от коли на Дніпро-арені грати зручно.
Дождик такой небольшой, 23 градуса.
У мене таке враження, що це все просто, ну, якби, ну, воно, ну, стадіони, як і всі стадіони, хороший, гарний стадіон.
<laughs>
Так само був багато разів на цьому стадіоні.
Нет, отличный стадион. Отличный стадион, но душно, никуда от этого не денешься. Они там вот, может, после 20 минут.
Потім падає дощ, поганий газон, правильно? Тобто, давай, перестеліть нам газон, зробіть нам комфорт, може, ми тоді зіграємо в футбол.
Классно, наоборот.
Макс, Едік.
Нет, играть в этих условиях играют обе команды, и тут говорить о том, что кому-то это, ну, если уж кому-то и некомфортно на домашней арене, так гостям, да, в первую очередь, я так понимаю. Поэтому тут никаких скидок нет. То, что тяжело играть, ну так, это лето, это лето,
Все, ладно, отмазка не прошла. Не
Та ні, ну досить.
<laughs> это лето.
прошла.
Ну, я просто от, це, знаєте, якби, та спочатку душно, потім кажу, потім поганий газон, потім знов поганий газон, а потім знов душно. І так, і замкнуте коло.
Ну ладно, накинулись на меня.
Просто констатация факта.
Все, все, проехали.
Душно. Душно, но играть надо.
Якщо констатувати факт і закінчити от зараз на даному етапі ще до коментарів, ми ще послухаємо коментарі після цього поєдинку. Динамо виглядало сьогодні не то що дисциплінованіше, якось авторитетніше за Дніпро. Чи все-таки оцей перший гол, якби шальки терезів хитнулися в той бік, то могло бути все зовсім по-іншому?
Да, все успокоил, второй гол вообще очень сильно успокоил, да. Поэтому, конечно, с таким преимуществом, тем более равные, ну, в принципе, да, выходили как равные соперники, и «Динамо», и «Днепро». Но первый гол, второй гол, и понятно, что уже уверенность, и уже как бы ты себя ощущаешь немножко комфортнее. Не всегда это хорошо, можно как бы и растерять это преимущество, но на «Динамо», наоборот, это повлияло успокаивающе, они спокойно контролировали.
У нас є можливість зараз ще послухати все-таки тих людей, які брали участь у сьогоднішньому поєдинку. Ну, безперечно, що дуже цікаво було послухати Мирона Маркевича, тому що ми бачили, що він за всю гру лише одного разу от вийшов до футбольного поля. В принципі, він достатньо, так знаєте, спокійно демонстрував себе і уважно стежив за тим, як відбувалися події на футбольному полі. Так само у нас буде ще багато коментарів.